Добрий день! Продовжуємо вивчати географію. І сьогодні розпочинаємо новий розділ, який називається «Глобус. Модель Землі». А тема «Яка форма і розміри Землі?». Вивчимо, яку форму має Земля, що нам демонструє глобус, які розміри Землі, яке значення подорожі Магеллана. Наша планета – це Земля. Вона має кулясту форму. Проте ця куля не ідеальна, дещо сплощена біля полюсів. Крім того, поверхня Землі має глибокі океанічні западини та материки, особливо з високими гірськими системами, що дають значні відхилення від ідеальної кулі. Тому форму нашої планети неможливо повністю порівняти з будь-якою геометричною фігурою. Вчені таку форму Землі назвали геоїдом. Геоїд – це уявна фігура, властива Землі. З лівого боку є зображення. Модель Землі – це глобус. Саме він передає точне зображення або уявлення про Землю. Відповідно, він зменшений в багато мільйонів разів, але дає можливість точно уявити форму нашої планети. На глобусі є полюси. Це точки, де наша, це точки, де земна вісь проходить через земну кулю. Також є лінія, яка перетинає земну кулю посередині, це є екватор, і відповідно ділить цю кулю на дві частини – північну і південну. В північній частині, відповідно, є північний полюс, а в південній – південний полюс. Які ще є уявні лінії на глобусі? Це є паралелі і меридіани. Лінії, проведені паралельно до екватора, називаються паралелі з лівого боку. Меридіани з правого боку – лінії, які проходять через північний і південний полюси. Перетинаючись, меридіани та паралелі утворюють градусну сітку, яка допомагає знайти координати будь-якої точки на поверхні Землі. Отже, ми з вами вивчили, що Земля має форму кулі. А тепер давайте познайомимося з основними характеристиками. Це є радіус, діаметр, довжина екватора і площа поверхні.
Радіус Землі шість тисяч триста сімдесят кілометрів, діаметр Землі дванадцять тисяч сімсот сорок кілометрів, довжина екватора сорок тисяч сімдесят п'ять кілометрів, площа поверхні п'ятсот десять мільйонів кілометрів квадратних. Дуже важливе значення має подорож Магеллана. Він зображений з лівого боку, Фернан Магеллан, а з правого боку є маршрут першої навколосвітньої подорожі. Вона тривала тисяча п'ятсот дев'ятнадцятий — тисяча п'ятсот двадцять другий роки. Давайте розглянемо, як же ж саме вона відбувалася. Перша подорож навколо світу, яку здійснив Фернан Магеллан, розпочалася тисяча п'ятсот дев'ятнадцятого року. П'ять суден з командою з двохсот шістдесяти п'ятьма особами успішно перетнули Атлантичний океан. У жовтні тисяча п'ятсот двадцятого року експедиція увійшла у вузьку протоку, пізніше названу Магеллановою, якою довгою блукала в пошуках проходу до невідомого тоді океану. Під час цих пошуків було відкрито архіпелаг Вогняна Земля. Нарешті Магеллан знайшов вихід в океан, який назвав Тихим. За три місяці плавання на ньому не було жодного шторму. Діставшись Філіппінських островів, Магеллан зіткнувся з вороже налаштованими місцевими мешканцями та загинув в одній із сутичок з ними. Залишки експедиції з вісімнадцяти осіб на судні «Вікторія» на чолі з Хуаном Елькано обігнули Африку і шостого вересня тисяча п'ятсот двадцять другого року повернулися до Іспанії. Подорож Магеллана довела, що Земля кулястої форми, підтвердила єдність Світового океану та відкриття нового материка Колумбом. Основні і важливі поняття, які потрібно запам'ятати: геоїд, глобус, полюси, екватор, паралелі, меридіани. Отож, геоїд – уявна фігура, властива Землі. Глобус – модель Землі. Полюси – точки, де земна вісь проходить через земну кулю. Екватор – уявна лінія, яка перетинає земну кулю рівно між полюсами і ділить на дві рівні частини. Паралелі – лінії, проведені паралельно до екватора. Меридіани – лінії на глобусі, що проходять через північний і південний полюси.
Відпочинемо. Продовжить речення. Сьогодні мені запам'яталося. Сподобалося. Було важко. Хотілося б. Все вдалося тому, що. Було незрозуміло. Мій найбільший успіх. Домашнє завдання. Опрацювати тему. Бажаю цікавих подорожей. До зустрічі!